Вітаю вас, чарівники голки і нитки! Сьогодні я, Олександра, запрошую всіх, хто має душу садівника і серце творця, до чарівної городньої пригоди з вишиванням. Дощ барабанить, барабанить по підвіконню, лунає грім весняної грози. Ідеальний час зібратися круг вишивального станка та зготувати нове диво зілля в нашій грі – вишивальне зіллячко. Огородництво – це стародавнє мистецтво діалогу із землею. Це священний танець між людиною і природою, між сонцем і дощем, між насінням і ґрунтом. Це шлях, яким ішли наші предки, шлях, що єднає нас із циклами землі, з мудрістю пір року, з таємницями росту і достатку. Наше зілля вбере в себе найкращу частину огородництва, його здатність перетворювати працю на достаток, його силу творити життя з маленького зернятка, його вміння показувати нам чудеса, що приховані під землею і над нею. Ми зберемо цю життєдайну силу в хрестиках, щоб у дні, коли життя здається безплідним і виснаженим, згадувати, інколи саме терпіння і турбота дозволяють нам зібрати найщедріший врожай. Для створення зілля «Городня справа» нам знадобиться чотири інгредієнти. Перший – п'ятсот хрестиків на процесі, де є овочі або фрукти. Другий – п'ятсот хрестиків на роботі, яку би ми взяли з собою на дачу. Третє – п'ятсот хрестиків, де є щось садове. І четвертий – п'ятсот хрестиків на процесі, де є маленький будиночок. Коли ж у нас немає потрібного процесу, то ми вишиваємо штраф шістсот хрестиків. Готові занурити руки в родючу землю вишивальної творчості і виростити квітучий сад під своїми пальцями? Тоді нехай наші голки стануть лопатами, що розкривають потенціал полотна, наші нитки коренями, що живлять землю барвами, а наші роботи городами, де кожен хрестик – це насінина майбутньої краси. Отож, перше завдання – п'ятсот хрестиків на процесі, де є овочі або фрукти. З усіх моїх процесів, які в мене є, я вже попередньо роздивилася, лише на моїх полицях казок. Є все, що тільки можна. Тут є гриби у багатьох, на двох полицях, здається, у багатьох місцях. Ось отут бачимо. І на цій полиці є гриби.
Тож цей процес якнайкраще підходить нам для виконання першого завдання. Овочі, фрукти та гриби у вишивці – це буяння життя, закарбоване в нитках і кольорах. Це соковита симфонія червоного, оранжевого, зеленого і пурпурового, доповнена таємничими відтінками грибного царства. Це історія про достаток, про щедрість землі, про працю садівника і грибника і про радість збору врожаю. На полотні у мене буде починатися ось з цього моменту. Так, примостить його. Ой, так, щоб бачу, видно було. Відшивається у мене друга полиця, тож далі я теж буду йти вишивати. Вишивається якраз ось оці ворота і коник. Тож можемо бачити, що круп коня в другого вже є, а оце саме а, ті ворота, які ми бачимо. Ось тут вони, і голова буде коника. Тож я піду відшивати, а з вами зустрінемося, як завжди, за мить. Коли ми вишиваємо ці дари природи, ми створюємо не просто зображення їжі, ми відтворюємо древній символ родючості і благополуччя. Адже з найдавніших часів повний кошик плодів, грибів був знаком доброго року, доброї долі, доброго життя. І коли ми хрестик за хрестиком складаємо соковиту грушу, розкішне гроно винограду, скромну морквину чи загадковий боровик, ми продовжуємо цю древню традицію шанування дарів землі. Особлива магія вишитих плодів землі у їхній здатності пробуджувати всі органи чуття, дивлячись на добре вишиту полуницю, ми майже відчуваємо її солодкий аромат. Вишита диня ніби шепоче нам про соковиту м'якоть, а виплетені нитками гриби переносять нас у вологий ліс після дощу, наповнений тими неповторними лісовими ароматами, які неможливо передати словами. І в цьому пробудженні чуттів через зір є щось дуже чарівне, щось, що робить вишивку не просто картинкою, а справжнім чуттєвим досвідом. Гриби додають до нашої вишивки особливу нотку таємниці. На відміну від фруктів та овочів, що ростуть під відкритим небом, вони приховані, потаємні, вони живуть за власними правилами. Вони не квітнуть яскраво, не ваблять око здалеку, їх треба вміти шукати. І ця прихована краса, ця таємничність робить гриби особливо привабливими для вишивальниць, що люблять відтворювати нитками не лише очевидну, а й приховану красу світу.
Вишивати плоди землі – це також спосіб зупинити час, зберегти літо та осінь в розпалі зими, зробити врожай вічним. У реальному світі навіть найкращі плоди з часом перестигають і гниють, але вишиті овочі, фрукти та гриби зберігають свою стиглість і красу роками, нагадуючи нам про цикл пір року і про те, що після кожної зими приходить нова весна, а за нею нове літо з новим врожаєм. Ці хрестики, що складаються в соковиті образи дарів землі, я віддаю нашому зіллю. Вони несуть із собою силу родючості, мудрість сезонів, чари достатку і ту особливу радість, що виникає, коли праця винагороджується щедрим врожаєм. У свій щоденничок я запишу, що перше завдання я виконувала на процесі полки. Вишилося в мене тисячу тридцять три хрестики. Завдання виконане. А друге завдання звучить так. п'ятсот хрестиків на роботі, яку би ви взяли з собою на дачу. Скажімо так, у мене є одна робота, яку я намагаюся в цьому році завершити. Це моя фея. Тож я думаю, що я б її скрізь, де тільки можна, там би брала і відшивала. На ній у мене залишилося не так і багато вже хрестиків, тож буду брати її. Робота на дачі – це особливий вид творчості, що, що живе між світами міста і села, між буднями і відпочинком, між напруженням роботи і розслабленням на природі. Це вишивка, що дихає свіжим повітрям, що чує спів птахів, що відчуває на собі сонячні промені, що фільтруються крізь листя дерев. Тож я піду відшивати свою феєчку, а з вами, як завжди, за мить. Ось і відшилися мої хрестики на роботі, яку б я взяла з собою на дачу. Особлива магія такої роботи у її здатності створювати міст між різними частинами нашого життя. Коли ми беремо вишивку на дачу, ми ніби об'єднуємо два світи – світ творчості, що зазвичай асоціюється з домашнім затишком, і світ природи, що кличе нас за межі звичного житла. І в цьому поєднанні є щось дуже гармонійне, щось, що нагадує нам про єдність усіх аспектів нашого життя.
Вишивка для дачі має свої особливості. Вона часто більш мобільна, більш проста у транспортуванні. Вона може бути менш складною, щоб її можна було виконувати в різних умовах, чи то сидячи на веранді під час дощу, чи то в гамаку в тіні дерев. Але ця простота не зменшує її цінності. Навпаки, вона надає їй особливої чистоти і безпосередності. На дачі час тече інакше, більш плавно, більш природно. І вишивка, що створюється в такому ритмі, також набуває особливого характеру. У ній менше напруження, менше поспіху, більше спокою і споглядання. І ці якості проявляються в кожному хрестику, в кожному стібку, роблячи роботу особливо гармонійною і живою. Але навіть найкраща дачна робота іноді зустрічається зі штрафом, з тими маленькими перешкодами, які посилає нам життя. Можливо, це несподіваний дощ, що змушує швидко ховати роботу. Можливо, це комарі, що відволікають від процесу. Можливо, це навіть нестача ниток потрібного кольору, забутих вдома. Але справжній майстер не боїться цих штрафів. Він сприймає їх як частину творчого шляху і знаходить спосіб перетворити перешкоди на нові можливості. Ці хрестики, створені в гармонії з природою, я додаю до нашого зілля. Вони несуть із собою силу єднання з природними ритмами, мудрість простоти, чари відпочинку і ту особливу легкість, що виникає, коли ми творимо на межі між працею і відпочинком, між домом і природою. А до свого щоденничка я хочу записати, що вишивала я п'ятсот хрестиків на роботі, яку б я взяла з собою на дачу, на процесі фея. І відшилося у мене тисячу п'ятдесят дев'ять хрестиків. Завдання виконане. Наступне завдання а звучить так: п'ятсот хрестиків, де є щось садове. На всіх своїх процесах, які в мене є, щось садове можна було б на багатьох картинах знайти. На оцій ось, наприклад, що я вишивала, є гортензії, які є у багатьох господинь у садку. Оці ось квіти також можна сприйняти як садові.
На оцих ось полках з казками теж дуже багато всього садового. Але мені а, саме більше сподобалися це ось отакі садові квіти на моїй черепасі. Тож третє завдання я буду виконувати на ній. Садові мотиви у вишивці – це світ, де квіти ніколи не в'януть, де завжди панує літо, де кожна рослина розквітає в найкращому своєму вигляді. Це барвистий танець ниток, що відтворює красу живої природи, її різноманіття, її щедрість, її здатність створити прекрасне з найпростіших елементів – води, землі, повітря і сонячного світла. Тож, зараз покажу, з чого я буду починати на канві. Ось з такого моменту, це буде моя колись ось така картина черепаха, готель черепаха. Тож я буду відшивати ось оцю лапку черепахи. Якщо не вистачить в мене тут хрестиків, то перейду а, на наступний а, свій, на, на наступну діляночку. Я ось так її виділяю і відшиваю в ній потрошку. Тож, до свого щоденничка я запишу, що третє завдання я буду виконувати на процесі черепаха. І піду відшивати свої потрібні хрестики. А з вами, як завжди, зустрінемося за мить. Особлива магія садових мотивів у їхній здатності переносити нас у простір, де панує краса і спокій. Вишитий сад – це місце відпочинку не лише для очей, але й для душі. Це простір, де час ніби сповільнюється, де можна забути про турботи буденності і просто насолоджуватися гармонією форм і кольорів. І ця здатність створювати острівці спокою і краси в буремному морі життя робить садову вишивку особливо цінною. Горщики з квітами – це особливий символ у садовій тематиці. Вони поєднують у собі природне і створене людиною, дике і культивоване. Вони говорять нам про дбайливе ставлення до природи, про те, як людина може не просто використовувати дари землі, але й створювати умови для їхнього розквіту. І кожен горщик із його унікальною формою, кольором, текстурою – це ніби окрема маленька історія про взаємодію людини і природи. Вишивати садові мотиви – це вивчати мову квітів, розуміти символіку рослин, відчувати ритми природи. Тут кожна квітка має свій характер, свою історію, своє значення. Троянда розповідає про пристрасть і красу, що потребує захисту. Лілія шепоче про чистоту і благородство. Соняшник співає гімн сонцю і літу.
І вишивальниця, що створює ці образи, стає перекладачем з мови квітів на мову ниток і кольорів. Ці хрестики, що складаються в барвисті садові композиції, я віддаю нашому зіллю. Вони несуть із собою силу краси, мудрість, чари цвітіння і ту особливу свіжість, що виникає, коли творимо в гармонії з природою. А до свого щоденничка я запишу, що я вишивала на процесі черепаха, відшилося в мене тисяча вісімдесят три хрестики, завдання виконане. А четвертий, четверте завдання, четвертий інгредієнт звучить так: п'ятсот хрестиків на процесі, де є маленький будиночок. З усіх своїх а, процесів в мене будиночки є ось на полках казок, на черепахи будиночок, але він великий. І ось на оцьому процесі а є будиночки. Маленький будиночок у вишивці – це не просто зображення житла, це символ захисту, затишку, дому, коріння. Це місце, де зовнішній світ зустрічається з внутрішнім, де суспільне переплітається з особистим, де природа і культура знаходять точку рівноваги. І коли ми хрестик за хрестиком будуємо цей маленький прихисток, ми ніби створюємо простір, де можна сховатись від бурь життя, де можна бути собою, де можна знайти спокій і силу. Тут у нас на моїй майбутній картині є село. Село з його маленькими будиночками, де можна знайти спокій і гармонію. Тож я беру відшив процес краєвид на полотні. У мене він буде починатися ось з цього моменту. Відшивається у мене сам низ, ось якраз оці ось бур'янці. У мене оце, а далі в мене відшиватимуться бур'янці ось перед самими, так скажемо, пшеницею. Тож я піду відшивати свої хрестики, а з вами, як завжди, за мить. Особлива магія вишитого будиночка у його здатності викликати почуття надійності і безпеки. Дивлячись на такий будиночок, ми ніби повертаємося до найбільш базових, найбільш глибоких людських потреб.
Потреби в притулку, в домашньому вогнищі, в місці, яке можна назвати своїм. І ця здатність торкатися найглибших струн людської душі робить вишивку будиночка особливо емоційною і значущою. Маленький будиночок у вишивці – це також розповідь про мрії і цінності. Хтось вишиває скромну сільську хатинку, що говорить про любов до простоти і природності, а хтось створює казковий замок, що відображає прагнення до краси і чарівництва. Хтось відтворює реальний будиночок, можливо, дім свого дитинства чи своє теперішнє житло, і тим самим вплітає особисту історію в полотно вишивки. І в цьому відображенні внутрішнього світу через зовнішні образи є щось дуже глибоке і справжнє. Вишивати будиночок – це особливе задоволення, бо тут поєднуються різні техніки, різні текстури, різні матеріали. Тут є місце і для чітких ліній архітектури, і для м'яких контурів природи навколо, і для дрібних деталей, що надають роботі особливої живості. І в цьому вишивальниця може проявити все своє вміння, всю свою майстерність. Ці хрестики, що складаються в образ маленького будиночка, я додаю до нашого зілля. Вони несуть із собою силу захисту, мудрість домашнього вогнища і ту особливу теплоту, що виникає, коли ми створюємо не просту картинку, а символ дому і затишку. До свого щоденничка я записую, що останній інгредієнт зілля городня справа я відшила. Відшилося в мене тисячу шістнадцять хрестиків, і завдання виконане. Зілля городньої справи готове. Це зілля виблискує крапельками ранкової роси, дихає ароматами свіжозораної землі, шелестить листям під легким вітерцем і запрошує до праці, що приносить не лише плоди, але й радість. У ньому сила росту і розвитку, мудрість природних циклів, магія перетворення, насіння в урожай і краса зелені, що пробивається крізь чорну землю до сонця. Хрестики, що ми зібрали, творять світ, де овочі і фрукти наливаються соком під щедрим сонцем, де дачні роботи приносять відпочинок душі і тілу, де садові рослини радують око своїми квітками і листям, і де маленькі будиночки дарують захист і спокій всім, хто входить під їхній дах. Вони розповідають історію про цінність праці, про єднання з землею, про радість творення і про красу, що народжується, коли людина і природа працюють разом.
Тож нехай це зілля принесе вам терпіння садівника, що вміє чекати, поки насіння проросте, вміння бачити красу не лише в яскравих квітах, але й у скромній зелені, розуміння того, що справжній достаток народжується з щоденної турботи і любові до землі. Нехай у вашій вишивці завжди буде місце для соковитих плодів, для тихих дачних радощів, для квітучих садів і для затишних будиночків, що зігрівають серце. От і все, друзі-огородники. Склали лопати, протерли голки, а тепер швиденько ділити, ділимося результатами. Хочу бачити ваші врожаї хрестиків. Кидайте фото прямо в коментарі, нехай інші милуються вашими відшивами. Хто вже закінчив, ставте галочку. Хто тільки починайте, не лінуйтеся, бо як в огороді посієш лінь, пожнеш бур'яни. І не забувайте, без лайків у нас тут, як без добрива на грядці. Тож сипте їх щедро, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне зілля. До нових зустрічей і нехай ваші голки завжди ведуть вас до прекрасних узорів. Щасти вам!